Столичний комплекс «Gulliver» на один вечір перетворився на грандіозну арт-інсталяцію світового масштабу. Величезні роботи художників з 10 країн показали просто на екранах фасаду. Це другий міжнародний фестиваль цифрового мистецтва, і за ним спостерігали глядачі з понад 10 країн світу.
Для нас велика соціальна місія показати всьому світу, що і Україна навіть в ці буремні часи створює щось прекрасне, якісне і творче, і дає можливість конкурувати не тільки в своєму середовищі, а ще й на міжнародну арену виходити.
Це шоу стало частиною святкування дня народження Гуллівера. Великий концерт українських зірок, розіграш подарунків і світлові інсталяції митців на екранах перетворили центр Києва на справжній центр креативності.
Мені дуже подобається те, що молоді виконавці, творчі люди можуть засвітитися, показати себе.
Тут навіть не в тому, що ти виграв, не виграв, а от саме показати свій креатив на багату аудиторію, міжнародну трансляцію, і люди, що побачили твої роботи. Це дуже як велике кіно таке, дуже цікаве.